О, це дуже цікаве запитання. Не знаю, як вам, жителі зіднею? Це від Кеті Ньюман, що є для мене дещо несподіваним. А ще воно набрало 164 голосів. Що немало. Мені боляче. Що ви знищили мене на ABC? Я не знаю. Вона посилається на вчорашнє інтерв'ю чи на те, що було багато місяців тому. Я вступила до університету, аби розібратися з тим, що знаю, що ж це навряд чи допоможе. Дякую за просвітлення моєї душі. Опіки досі загоюється. Гаразд. але це не схоже на запитання. Це чотири речення, які складають дивне поєднання. Я би додав дещо до того, що опіки досі загоюються. Нічого сказав, що ви можете багато чого зрозуміти про чийсь характер з того, скільки правди він може витримати. Це дуже цікаво. великій західні традиції. Існує ідея про те, що правда це дорога і шлях життя і ніхто не приходить до Отця, якщо не через правду. я вірю, що це правильно, тому що я не думаю, що ви можете виявити себе без правди. Я думаю, що це правда буквально та фігурально, що шлях до того, ким ви могли б бути, якби ви цілковито були самим собою, лежить через правду. Правда, справді вас звільняє, але проблема в тому, що вона знищує все негідне у вас в процесі звільнення, але це є процесом спалювання, і це болісно, тому що ви вчепилися за неправильні речі частково через гординю, частково через незнання, частково через лінь. Тож коли ви стикаєтесь з чимось правдивим, і ви всі дуже добре знаєте, про що я говорю, коли востаннє ви дізнавалися щось важливе, що не було для вас вибухом, часто ви озираєтесь на ваше минуле і думаєте, Боже, я реально навчився з досвіду, який я б ніколи б не повторював, але це реально змінило моє життя. Інколи зіткнення з правдою може. Навіть знищити вас, і ви вже ніколи не зможете відновитися, але час від часу з вами трапляються речі, які виправляють вас, і тоді ви повинні позбутися багатьох речей в собі. Багато що у вас повинно згоріти. Я припускаю, що в певному сенсі все те негідне, що є у вас, повинно пройти крізь вогонь. Тому це є ще однією причиною, чому не можна бути легковажним стосовно того, у що ви. Вірите, це не те, в чому ви можете бути впевнені без перестороги. Коли я був дитиною, мені було десь 25, трохи старше за дитину, я усвідомив, що майже все, що я говорив, було неправдою тією чи іншою мірою. Я б не сказав, що був гіршим чи кращим за людей, з якими я себе асоціював. Проте, в мене було багато різної брехні. Це були спроби перемогти в суперечці просто заради перемоги, спроби визначити мою інтелектуальну спроможність на певних змаганнях. Інколи просто звичайне задоволення від участі в інтелектуальній суперечці й перемозі. моя нездатність розпізнавати ті ідеї, які я десь прочитав. І прийняв, але ще не усвідомив, що поки не здобув права використовувати їх. Цей досвід тривав досить довго, і я б сказав, досі триває. Я думаю, це було по суті пробудження моєї свідомості. І я довго цього не усвідомлював. коли я читав апологію Сократа, цей голос назвімо це так. Виявив себе в мені, і кожного разу, коли я казав щось неправдиве, він зазвичай промовляв: це неправда, це неправда. Ти в це не віриш? Це могло б бути і відчуття, яке виникало в подібних ситуаціях. Я не думаю, що це таке рідкісне явище. Я питав у своїх студентів-психологів багато років підряд, чи вони колись мали такий же досвід, коли вони чули голос в своїй голові. Це звісно, метафора. Або відчуття, яке попереджало їх, що вони збирались зробити щось неправильне і всі ці люди відповідали ствердно на одне з цих запитань. Я також запитував, чи ви завжди слухаєте цей голос? Звісно, відповіді було точно ні. Це теж дуже цікаво. Що ви можете мати в собі цю совість, яка, на мій погляд, тісно асоціюється з ідеєю свободи волі, ви можете мати в собі цей внутрішній голос, цей демон, який є коренем слова демократія. О, так я ж не закінчив цю історію. Так це важливо. Демон Сократа сказав йому, що він був його моральним поведерем. Виглядає так, що демократія засновується на ідеї, що держава функціонуватиме тоді, коли люди слідкуватимуть за своєю добросовісністю. Саме тут ці концепції накладаються. Перш за все, я думаю, що це правда. І Логічно це має сенс. Якщо ми припустимо, що політична держава це наслідок рішень усіх її громадян. Ми б припустили, що. Що мудрішими є рішення громадян, то більш функціональною та чесною стає держава. І я не бачу інших шляхів, якими це могло б спрацювати. Можливо, ті, хто є найбільш чесними, ті, хто слухає свою совість уважніше, відіграють диспропорційно більш впливову роль, таке точно можливо. Менше з тим. Повертаючись до правди, я усвідомив, що так багато речей, які я робив, були фальшивими. Я думаю, існує причина, чому я це усвідомив так чітко. Я намагався зрозуміти, чому люди робили жахливі речі. Я дуже зосередився на жахливих, жахливих речах, які робили люди. Мене цікавив Аушвіц, наприклад. Не як політичний феномен, а як психологічний мені було цікаво, як ти можеш стати наглядачем в Аушвіці. Насправді мені не було надто цікаво, як ви могли ним стати, тому що ви запросто могли б ним стати. Звісно, мене цікавило, як я міг би стати ним, якщо я був настільки хорошою людиною, принаймні, як я думав, але я також знав, що. Багато людей робили багато жахливих речей в 20 столітті. Ідея про те, що я був чимось кращим за них, або припущення про те, що я апріорі був кращий за них, і я б ніколи не зробив такий же вибір чи навіть гірший, якби потрапив в таку ж ситуацію, було дуже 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 небезпечним припущенням. І досить небезпечним припущенням було втілювати цю небезпеку, яку, на мою думку, варто було б уникати. У мене була ідея, що те, що сталося, особливо в нацистській Німеччині, але також і в радянському Союзі, ніколи не має повторитися у зв'язку з подіями 20-го століття. Особливо тому що нам вдалося створити термоядерні бомби, і ми стали технологічно могутніми. Нам потрібно було припиняти робити це. Час для цього минув, тож нам потрібно було зрозуміти, чому так сталося, і можливо, якби ми могли би зрозуміти це достатньо глибоко, ми могли б зупинити це адже, якщо ви розумієте проблему, можливо, ви можете її вирішити. Принаймні, частково я дійшов до висновку. Що проблема була в тому, власне, як сказав Солженіцин, що межа між добром і злом проходить у кожному людському серці. у той же час я читав Юнга, який вірив, що людська душа це дерево, коріння якого сягало пекло. Він також вірив, що повне дослідження тіні, тобто темної сторони людської душі, було б бездонним, це було б схожим на пекло і це, на мій погляд, теж було правдою, і шляхом припинення цих жахливих речей було припинити бути тим, хто робив би ці речі, навіть тим, хто міг би почати робити ці речі. Коли ви дізнаєтесь про подібні звірства, до речі, рекомендую прочитати звичайні люди Браунінга. Це неймовірно якісне дослідження саме цього феномена. Воно є в списку книг на моєму вебсайті. У ньому йдеться про групу німецьких поліцейських, які перетворилися на жорстоких вбивць за кілька місяців, коли вони поїхали в окуповану Польщу. Вони були звичайними людьми середнього класу, і їх ніхто не змушував це робити силою. Що робить цю книгу такою цікавою? Тож для мене стало зрозуміло. Що якщо ми не хочемо, щоб такі речі траплялися, ми маємо почати бути тими, хто ніколи б таких речей не робив. Що виглядає досить самоочевидно, хоча ви можете вірити, що ми лише пішаки в руках соціальних сил, як в це вірять марксисти, але я не вірю в це. Тому що ми ж і створюємо соціальні сили, і ми також здатні протистояти соціальним силам, тому що я б сказав, що індивід є сильнішим за соціальну силу. Враховуючи обставини, що є досить цікаво, для того щоб зупинити ці речі, для того щоб пам'ятати про них правильно, ви маєте зрозуміти, що ви здатні їх чинити? Що ви здатні на всі ці жахливі речі, тому що люди, які їх чинили, були такими ж, як ви, і щоб знайти вихід. Потрібно перестати бути такими, і для того, щоб перестати бути такими, принаймні частково для початку, ви маєте припинити переконувати себе у брехні, в яку ви не вірите, і яку ви не повинні втілювати. Це істотно змінило моє життя на щастя чи на жаль. Це був дуже моторошний досвід. Тому що це дуже мене спантеличило відчути себе настільки фрагментованим, що багато з того, що ви говорите і робите, насправді фальш, і це вимагає багато роботи, щоб це виправити дуже багато, але наслідки є принципово того вартими. Розуміння цього було одним з факторів, які спонукали мене вивчати клінічну психологію, на відміну від політичних студій, права чи політики, загалом, я почав вірити в цю велику, на мою думку, західну ідею, яка, до речі, дратувала людей вчора на панельні дискусії: що правильний шлях до відкуплення індивіда та відкуплення всього людства. Пролягає через відкуплення кожного індивіда, і я щиро вірю в це. Я вірю, що це стається як наслідок вірності правді і відваги перед лицем буття. Це і є перше правило, чи не так Стійте прямо з розгорнутими плечима, яке означає прийняти атаку і увійти в прокляте коло і зробити більше, ніж ви можете, тому що того, що ви можете. Недостатньо, тому що те, що ви можете, не настільки добре, як могло бути. Ви маєте вийти за свої межі, і саме там ви знаходите те, що вам потрібно в житті. Ви знаходите сенс, який підтримує вас в житті, і ви дізнаєтеся моделі дій, які відкуплюють світ. Життя дуже складна річ, воно фатальне, сповнене страждань. Сповнене зради і лиха в цьому немає абсолютно нічого буденного. Воно дуже глибоке. Тож для того, щоб знайти свій шлях через все це для того, щоб могти пережити цей пекельний досвід, вам потрібно розвинути стосунки з чимось глибоким, і ви можете. У вас є ця здатність, що може бути більш глибоким ніж правда. Що б ви хотіли мати на своєму боці, ви можете сказати, що все це очевидно? Звісно, кожен повинен робити це, але вам потрібно знати, чому ви не робите цього? І відповідь коротко сформульована в цьому першому кумедному запитанні. Дякую за просвітлення моєї душі. Опіки досі загоюються. Що ж, сухостою для спалювання ніколи не бракує. І ніколи не бракує болю, коли сухості згорає. Тому люди і бояться правди. Можливо, саме тому майсей зустрівся з Богом в палаючому кущі, хто його знає. Але є щось таке в цій ідеї, що здається мені правдивим. Тож, яке рішення ви приймаєте? Ви вирішуєте вірити. Це ризик, екзистенційний ризик, і це активна віра. Ви вірите в те, що правда може вас звільнити. Ви вірите в те, що людській душі притаманна божественність, ви вирішуєте жити згідно цього, і ви дозволите всьому, що є у вас негідного цій меті, померти. І це може бути майже все, чим ви є. Роздуми про це жахають. Єдине, що може бути гіршим за це. Це альтернатива, тому що альтернатива це все те пекло, яке ми побудували навколо себе, і її побудували з певною майстерністю в тоталітарних режимах ХХ століття. Було б добре, якби ми вирішили колективно та індивідуально не повертатися туди знову. Дякую.